Всім доброго вечора. Вітаю вас на нашому каналі. Вийшла сьогодні ввечері на вулицю подивитися, що там на городі. У нас сьогодні який день? Субота. Казала мамка, вже зійшов рядок огірків, а на ніч передають велике похолодання, там показує плюс два, ну де плюс два може бути і нуль. То зараз хочу поприкривати те, що може померзнути. Треба прикрити ще і виноград, то, що розпускається гарно, жалько. І подивлюся, що там ще на городі зійшло таке, що треба вкрити. Обов'язково, щоб не померзло, тому що не хочеться його пересівати. А дві ночі приморозки передають. Будуть чи не будуть, не знаю. Вдень сьогодні дуже холодно. Трохи вночі льопнув там дощ. Але що, роботу свою жалько. Так що зараз займуся вкриванням. В тому році ходила, вкрила, пам'ятаєте, солому тягала на огірки, на кукурудзу, на кавуни, на дині. І в цьому році те ж саме. Бачите, яблунька цвіте на городі. Ну, вже відцвітається, вже осипаються пелюстки. Ой, сонце сідає, прямо в очі світить. Так що зараз підемо подивимося, що там робиться, що там потрібно вкривати. І будемо вкривати потихеньку. Ти йдеш зі мною? Ну, пішли. Вже відцвітаються, вони вже давно зацвіли, ті самі перші. Так, зараз підемо подивимося, що там робиться, бо я бачила, ви знаєте, що полуниця декілька кущів почали цвісти, теж ж треба прикрити. І ось виноград, гляньте, який він розпустився. <laughs> Слідом, слідом. А ти агроволокно не взяв? І я не взяла. Це ж, бачите, це ж цвіт. А як померзне, то вже все. Коли це воно відійде, і, мені кажеться, вже й не буде, то треба прикрити. Знаєте, лучше прикрити, тому що дуже жалько буде, як померзне, ви що. Таке тепло було і знов приморозок. В тому році теж був мороз. Що я ходила, мабуть, цілий тиждень в травні вкривала, вже всі у нас огірки посходили. Так, а ну гляну на полуницю. Бачите, перша вже починає цвісти. Рижий, не підбивай, тікай. Бачите, вже цвіте. Це тут ранній рядок. Більше ніби ніде не бачу, щоб цвіла. Оцей рядочок вкрить і все. В тому році так взагалі ота цвіла, вся полуниця цвіла і вся померзла. А в цьому році, бачите, трошки щось застопорилося. Ще не цвіте, оце тільки один рядок.
Треба вкрити. Зараз кришки понаходжу, капусту прикрию. А тоді вже морози пройдуть. Вже взагалі познімаю баклажки. Так, піду гляну, піду подивлюся, мамка казала, огірки зійшли, Серега. Так, зараз подивимося. Дивіться, чистеньке посапали, красота. Кущовка ось яка вже бринить. Окроп сходить. Ну, хай колись, колись подивимося, не спіша. Тому що вибігла, знаєте, на швидкоруч. Да, дивіться, бачите, сходять огірки. Зараз буду шукати баклажки, і де оце зійшов огірок, там і буду ставити баклажку. Відійди. А що це зійшло? Та тікай, кажу тобі. А що це таке? Це, мабуть, самосійні помідори. Нехай ростуть, якщо не замерзнуть. Тому що цей же рядок огірків перший зійшов, ми його посіяли. Зразу, як тільки виорали, разом із грядками. І кукурудза, дивлюся, протикається. Зараз буду тягти баклажки знову. Знову. О п'ять двадцять п'ять. І тут сходить. На тій стороні салатні огірки, а на цьому звичайні посіяли. Щоб перші були. Бо ті ще два рядки не сходять. Ми тільки посіяли, коли ось на днях пару днів. А кукурудза теж не вся, але дивлюся, протикається. Що ж вона маленька, її треба прикрити. Бо будуть їй капці. Гляньте. Так, все, пішла шукати баклажку. Сонце сідає, ну, як завжди, вечір у нас в роботі. Серега ще стоїть, дивиться, як його вкрить. Як уже здорові ці пагони. Зараз будемо щось придумувати. Що, Серега? Давай вкривати. Вкрили огірки. І якраз агроволокно таке широке, що кукурудза де посходила, теж прикрилася. Не знаю, там де дирки є, ну вже як буде. Не хочу носитися соломою. Там один рядок не так жалько, вже, вже як буде. Мо дасть Бог і не буде морозу, це так, знаєте, вкриваємо, щоб скучно не було. Де зійшла кукурудза, баклажки поодягала. Да, кицюня?
І там зараз покажу. Ой. Добре, що хоч картопля не зійшла. Тільки посадили. Ну, не тільки. Капусту позакручувала і наділа баклажки на полуницю, та, яка вже цвіте. Ну, тут небагато, де не цвіте, вже й не надягала. Головне, перші ягодки, щоб отут зберегти. Ну і тут ніяка не цвіте, наче вже ж передивилася, гарно не прозівала. Там в мене ще сама пізніша цвіте. Тут ніде немає цвіту. Я не бачила. Ну і виноград, звісно, вкрили. Мурзик. Холодно. О, білий півник на городі цвіте. Уже ось порічки, дивіться, в'яжуться. Вже ягоди є. Рукавиці не вділа, руки грязні. Страшне. Ну і тут обмотали, як змогли. Надіюся, що все буде добре. Трохи, звісно, пообламували там. Ой. Ну, без цього ніяк. Там десять цих обламали, то не страшно. Головне, більше прикрили. Будемо надіятися, що мороз не троне. Ну, якщо буде нуль, я думаю, нічого йому не буде. Головне, щоб не більше. Але у нас завжди, знаєте, від поля то буває більше. Передають приморозок маленький, а в нас тут завжди більший. Так що ми виноград умотали, наче ляльку запеленали. Оце дві ночі нам треба перетримати цей виноград. Розкривати ніхто не буде, так само ніхто не буде полуницю відкривати. І огірки нехай буде. Теплиця з редькою стоїть на місці. Зараз ще поховаю помідори, бо виносила сьогодні на день, щоб позакаляти трохи, то зараз буду все заховувати, всю розсаду, яка на вулиці. Позаносила вже всю розсаду, навіть молоду капусту занесла, тому що боюся. Краще хай як краще. Сьогодні вітер був, так потріпав мої помідори. Похилилися, ну нічого страшного, і цю занесла капусту. До приморозка ми готові нібито, але краще б його й не було. Ну, це вже ж не од нас залежить. Це вже як природа роз... як природа вже схоче. Так що все, все поховали, що змогли, вкрили. Будемо чекати, можливо, і не буде. Краще б не було. Всім доброго дня. Вийшла я на вулицю, зараз біжу на город зелені нарву, хочу супу зварити, гляну заразом на виноград. А картина плачевна. Подивіться.
Все, все померзло. Можна спокійно знімати агроволокно. Гляньте, що робиться. Весь виноград чорний. Просто немає слів. Вітер он розтріпав. Вижилось три ці, дивіться, один, два, три. Все, більш нема ніде нічого. А он ще один зелененький бачу. Тут все чорне. Все. Який мороз був, не знаю. Вранці рано не виходила, ну казала мамка, курей і вода пришерхла. От вам, пожалуйста. Ой, жалько. Дуже жаль. Ми так старалися, так вкривали. Сьогодні знімемо і все. Наша робота пішла коту під хвіст. Ви знаєте, дуже жалько. Прям так хотілося, щоб спасти його. Ну, в тому році так бруньки примерзли, ну не такі, а в цьому році, бачите, вимерз взагалі. Все вимерзло. Зараз піду гляну на полуницю. О, бачите, вітер познімав і баклажки. Вітрюган у нас же ж дурний із поля. Це, мабуть, хто знає. Чорні. Бачите, чорні. Злетіли баклажки з цього і чорне. У, цибуля моя, дивіться, вся лежить. Подивіться. Видно, мороз був добрячий. Зараз нарву. Можливо, вона ще підніметься, цибуля. Ну, за цибулю, ви знаєте, за що це? За цибулю мені якось байдужки. Чи підніметься, чи не підніметься оця кущовка. Вона відійде, а не відійде, вона осінню піде нова. Це просто що верх попадав. Саме жальніше виноград мені. Бачите, вся цибуля лежить, ця велика. А тут, дивіться, де менша, то не так. Вон там трошки поваляло, а отут а не так. Він чи полосою йшов цей мороз, чи хто його знає. І тут кущовку трохи пожувало. Ох, ну, побачимо. Побачимо, що буде до вечора. Можливо, воно ще трохи повідходить. Горох теж лежить.
Буряк те ж саме, ну буряк я не вкривала. Але таке, бачите, не знаю, що воно буде. Ну, ще прийдемо, подивимося увечері. Можливо, воно що підніметься, що ні. Ну і трохи побило цибулю цю. Не сильно, кущовку хуже побило. А тут не дуже, де-не-де там, вон, бачите, лягло, але не настільки. Хоч би вже не було приморозку. Ну, наче на цю ніч не повинен бути. Редиска вся теж гавкнула. А ну, щас гляну на моркву. Ну, все нібито стоїть. Головне, лобода нічого не боїться, аж сердито. Лучше б вона померзла. Гляньте, зелена стоїть, де в рядку. Та й там, вон, дивіться, страшна зелена. Вітрюган такий, ця кущовка нічого перезимувала опять весну. От гарна весна у нас цьогоріч. Тут горох такий собі, хтось на який. Ну тут не хочу поки відкривати, не буду дивитись, бо будуть руки грязні. Хай вже ввечері подивимося, прийдемо, можливо, вітер трохи втихне. То задерем, бо я зараз задеру, а тоді сама не вкрию. Вітер як підніме, агроволокно, так буду ловити по всьому селу. Ну, блін, а виноград жалько. Ну, по-другому ми б його і не вкрили, він же ж, бачите, великий. Угу. Дуже жалько виноград. Жалько. Даже ось петрушка, дивіться, яка. Наче якась варена. Хоча ж вона не боїться, вона зимує гарно. Але гляньте, яка. Видно, путній був мороз, що померзло все. Ото як був тиждень приморозків і сніг був, то, ви знаєте, не так померзло, а сю ніч прям до ладу все так зачепило. Да. От вам і село. Яблуні всі рижі стоять. Гляньте. Іржою побралися. Можливо, та, що перша відцвіла, ще й буде якесь яблуко, але те, що цвіло, вже нічого не буде. Вся іржава стоїть.
І ця красота вся пропала. Не буде вже цієї краси. Можливо, ще оце деякі будуть цвісти, а можливо, вже й воно пропаде, хто зна. Да. В тому минулому відео показувала, як гарно зацвіли. Тепер показую, як гарно пропали. Навіть бузок он похилився, зараз покажу. Навіть бузок, дивіться, який понахиляли. Ця китиці. Бідненький тільки-тільки почав цвісти. Ну, ви знаєте, за бузок я якось не так, за ці квіти, ладно. Але дуже шкода виноград, яблуні. Квіти що, поцвіли декілька днів, ну і все. А яблунька, виноград, іриси померзли. Все померзло. Прийшла подивитись на абрикосу. Перші морози вона перетерпіла, не цвіла. Дивіться, позав'язувалися абрикоси і багато. Але сю ніч померзло вже, вже взагалі все. Гляньте. Наче хто кип'ятком побливав. І ось абрикоски, і ось. Вона, бідненька, стояла в пуп'янках, поки ті морози не пройдуть. Зацвіла пізніше. Понав'язувалися абрикосів багато. І всі померзли. Немає жодної. Гляньте, кожна, кожна ягода. І там он дуже багато, дивлюся на тій гільці. І ось, і ось, дивіться. Нема, все. Все м'якеньке. Все, все померзло. Зараз піду ще на город, подивлюся, бо зранку ходила. Подивлюся, що воно там відійшло за день, що не відійшло, але абрикосу я зранку не дивилася. Це, думаю, подивлюся, коли, бачите, Тим, що нав'язалося скільки. Бачите, на гілочках. Скільки на тій багато, і ось. Одним словом. Це все, це все абрикоси. І вони померзли. І ожина, бачите, не відійшла. Така. Гарно прихватив теж. Я не знаю, інтересно, скільки ж було морозу сьогодні. Бачите, яке листя покрутилося. І тут те ж саме. Унизу не так, а зверху, ось, бачите, прям вісять. Ну, побачимо, чи буде цвісти, чи ні. Але гарно прихватив. Цибуля частина встала, частина лежить. Вишня померзла. Так, зараз підемо подивимося, що там робиться. І так кущовка, дивлюся, не дуже піднялася. А ну, зараз гляну на буряк. Каже, Серега, нічого не померзло. Буряк повністю гавкнув, дивись.
То бур'янець стоїть.
Лобода стоїть.
Редька померзла.
Де-не-де он вижив бурячок, але ж більшість померзла.
Добре, що не прорвало.
Ну, горох такий собі. Деякий відійшов, деякий не дуже.
Ну що?
І капуста, ой, капуста, бачиш, цибуля як полягала.
Ага, весняна, бач?
Угу. Да і зимня, диви, де-не-де єсть.
Зимня. Да є.
Прийшли вже з мамкою дивитися на наші
Мгм. А морква стирчить.
грядки.
Редька померзла, а морква стирчить.
Да, морква стоїть, а редька померзла.
Ну, хай повиріваємо.
Ну, да хай вона, може, бачиш, вершок, мо там ще й буде редина.
Ну, хай.
Серединка наче жива. Ну, хай стоїть, там побачимо. А тут, ти казав, бурячок зайшов. Де зайшов?
Воно сходить.
А тут? Тут редька те ж саме. Ну, серединка ніби жива. Можливо, вона відійде і буде рости. Рукула згоріла. А тут лободу одну бачу. А бачу, он морква є. Головне, що лободу. Кажу, головне, що лобода не боїться. Ні морозу, ні, ні жари, нічого. Росте собі, да й годі.
А тут, дивись, бурячок Бог милувало.
Бог милував.
Тим, що малесенький, бачите, цей, що сіяли пізніше. Маленький. Не зачепило, ну це й хорошо.
Тут редька, яка примерзла, яка ні, бачиш?
Воно чи полосою йшов мороз.
Видно, Аня.
А тут давай зараз піднімемо, я з цієї сторони гляну тут. Бо утром вітер був, так я не схотіла піднімати. Бо думаю, як задере, так я... Фу, ось. Ну, знаєш, ніби й стоять, але ніби й трошки такі он прихвачені.
Нехай лежить.
Нехай ще лежить агроволокно, ніхто знімати не буде. Пішли ще на гарбузи глянемо.
Ей, да.
Бо ми ж і гарбузи ж рано посадили, бо сусіди сьогодні пересаджували, я бачила.
Да, вони ж раніше садили, так мої ж пошкодили в нас машині.
Зараз подивимося. Воно один піднімається.
Ну, так хай. А що, піднявся, стоїть, видно, та й собі.
Ось, бачите, вилазить, значить не прихватив мороз.
І ось вилазить, і воно.
Ну це й хорошо. І, да, ще нас тільки починають сходити. Ми пізніше посадили гарбузи. Бачите, живі. Не померзли.
І воно.
Да, тільки, бачите, виходять. Ну цей трошки прихватило, не сильно, але там воно ще лізе.
А воно лов.
А, да, тут померзли, дивися.
Да.
Ось о. Бачите, цей змерз кущ.
Ну, так хай. Ми побагато скидали, так по.
Цей, цей один змерз, два он ні. І тут так само, гляньте. Один замерз, другий ні. Там ніби нормальний, там нормальний. Ну, а тут теж. Ну, воно якось, бачите, вибірково. Ось витикається, замерз.
Воно, дивися, не змерз.
І тут померзло. Ось витикається, ні. Ну, побачимо.
Хай. Ти не йдеш?
І кіт пішов за мамкою. Ну, пошли.
Не хочеш? Пошли на мені.
Просто без слів.
Наша черешня. Як вона гарно цвіла, а як вона гарно померзла. Ну, з цієї сторони нібито ні. Будемо надіятися, що тут якась буде черешня. А тут, гляньте, наче хто цим паяльною лампою попалив. Просто рижа стоїть. І вверху, головне, не така. А тут взагалі, я ж кажу, мабуть, мороз ішов у нас полосою. Ще й бджоли щось літають, запиляють. І внизу трохи слабше, але є трохи.